Ця подія сталася у невеликому провінційному містечку. Пожежна бригада виїхала на виклик пізно вночі. Горів будинок на околиці. Вогонь уже облизував дах і пожирав нутрощі будинку. З'ясувалося, що всередині знаходиться власник, літній чоловік. Тіло швидко знайшли й винесли. Лікар швидкої, яка прибула, без вагань констатувала, що чоловік пішов з життя щонайменше 5-6 годин тому. Навколо зібралися люди. Одна жінка сильно плакала. Вона добре товаришувала із сусідом. Дуже хороша була людина. Добра, чуйна. У будинку ще хтось може бути, підійшов до неї командир бригади. Жінка озирнулася навколо. О Боже мій! Рита! У будинку залишилася Рита. Жінці стало зле. Її посадили, до неї підійшли медики. А один із пожежників кинувся до будинку, пробиваючи собі шлях потужним струменем зі шланга. Оглядаючи метр за метром, він шукав людину. «Сашко! Рита! Це собака господаря! Коргі!» – прокричав бригадир по рації. «Виходь звідти! Дах от-от обвалиться!» Але Саша вже побачив її. Ще кілька кроків, і він повернеться. Та коли хлопець повернувся до виходу, обвалилися крокви. Один уламок придавив ноги. Він лежав, прикривши собою маленьке тільце, і не міг ворухнутися. От і все, промайнуло в голові. Все так швидко і просто. Шкода маму, як вона це переживе. «Сашко, виходь, Філатов!» Командир рвав ефір криком. «Михаличу, мене придавило». Він спробував іще раз звільнити ноги. Пекло немилосердно. І тут він відчув, що тиск послаблюється. Поруч працювала людина. Спершу Саша подумав, що до нього пробився хтось зі своїх. Але на чоловікові не було ні бойового спорядження, ні дихального апарата. Він спокійно розбирав завал і навіть не реагував на палаючий вогонь. Потім він допоміг пожежнику підвестися. Так і йшли до виходу. Саша з собакою і незнайомець. Руки у чоловіка були сильні. Напевно, качався, подумалося хлопцеві. Вийшли вони через інші двері у двір.
Очевидно, чоловік, що так зненацька з'явився, добре знав розташування кімнат. Наприкінці рятівник поклав руку на бездиханне тіло собаки. Мить постояв у роздумах, а потім раптом широко посміхнувся. «Сашко, твою ж!» – грубо вилаявся Максим Докукін, який знайшов його за будівлями. «Ми думали, тобі кінець!» Підбігла лікарка. «Я почекаю. Мені не квапиться. Подивіться собаку». Він простягнув жінці брудний, рудий клубок, а чоловік зник, ніби його й не було. Майже місяць хлопець був на лікарняному, лікував опіки ніг. Як не дивно, але загоєння і регенерація тканин відбувалися швидко, без ускладнень. Лікар здивовано зауважив, що, можливо, навіть великих рубців не залишиться. Хлопці принесли місцеву газету. У ній цілий абзац був присвячений його героїчному вчинку. Виявилося, що господар згорілого будинку був колишнім військовим, та ще й у чинах. Але, що дуже здивувало Сашу, з фотографії на нього дивився той, хто розібрав палаючі балки і вивів його з вогню. У чоловіка тоді стався серцевий напад, і допомогти йому не було кому. А пожежа сталася багато годин по тому через увімкнену духову шафу. Напевно, готував собі вечерю. Риту забрала та співчутлива сусідка. Вона ж прийшла через 3 місяці до пожежної частини. Шукала хлопця, про якого писали в газетах. «Сашко, здається, це до тебе». Михалич пропустив уперед жінку з пакетом у руках. «Так, це ви. Я вас одразу впізнала. Сашо, мене вам просили передати». Вона відкрила пакет і витягнула маленьке руде диво. «Ось. Але я не... Та куди мені?» Хлопець розгубився. «Хто просив передати?» «Микола Сергійович». Як я забрала Риту, то одразу зрозуміла, що вона при надії. Ну, вагітна. У ту ж ніч мені й наснився її господар. Радісний такий. Усе дякував нам із вами за Риточку. Дуже він її любив. Ось тоді й наказав віддати вам щеня. А Рита тільки одного й народила. Ось така історія. І нікому не розкажеш. Адже не повірять.